Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Вночі 8 травня Росія здійснила масований обстріл Києва ударними дронами. Випущені 35 іранських шахедів по Україні були знищені силами протиповітряної оборони ЗСУ, повідомили військові. Внаслідок падіння уламків збитих безпілотників у столиці пошкоджено кілька житлових будинків та припарковані автомобілі. П'ятеро людей було травмовано. Також близько півночі російські окупанти атакували Одеську область із бомбардувальників дальньої авіації. Внаслідок нічного удару через попадання сталася пожежа. Одна людина загинула, троє постраждали.
Російські окупанти вкотре завдали ударів за допомогою ракет та дронів по українських містах. Внаслідок цього постраждала інфраструктура Київської та Одеської областей. Як зазначають у Генштабі, силами ППО вдалося ліквідувати всі 35 шахедів із 35 безпілотних повітряних цілей, випущених окупантами. Внаслідок нічної повітряної атаки 8 травня є руйнування у різних районах Києва. Небезпека тривала понад 3,5 години. Внаслідок падіння уламків у столиці пошкоджено вікна та фасади житлових будинків. Є попадання на проїжджу частину міських вулиць та у припарковані автомобілі. Відомо, що п'ятеро людей було травмовано. Їм надано медичну допомогу, повідомили у Київській військовій адміністрації. Також військові РФ випустили декілька ракет по Одесі. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», атаку здійснили з бомбардувальників стратегічної авіації. Ворог вдарив по регіону ракетами Х-22. Потрапили до рекреаційної зони на Чорноморському узбережжі та складів продовольчого підприємства, внаслідок чого спалахнула пожежа. Понад 90 рятувальників упродовж ночі ліквідували масштабне загоряння на площі 10 тисяч квадратних метрів. Як повідомила керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк, троє працівників складу постраждали. Вони отримали незначні поранення та медичну допомогу їм оперативно надали на місці. Ближче до ранку під завалами рятувальники знайшли тіло загиблого чоловіка, охоронця підприємства.
В Українському товаристві Червоного Хреста повідомили, що вони є орендарями складського приміщення, яке згоріло сьогодні вночі на Одещині. У приміщеннях зберігалась гуманітарна допомога для регіону. Наразі Червоний Хрест призупинив дію деяких проєктів в Одесі. Минулої доби російські війська обстріляли територію 10 областей України. Троє людей загинули і 28 поранені. Йдеться в повідомленні Міноборони. Росіяни обстріляли 127 населених пунктів із різних видів озброєння – мінометів, танків, артилерії, стратегічної та тактичної авіації. Підтверджено руйнування майже 140 об'єктів інфраструктури.
8 травня весь світ відзначає День пам'яті та примирення. Більшість народів світу цього дня згадують про велич перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Україна відзначатиме цей пам'ятний день разом із Європою. Президент Володимир Зеленський подав до Верховної Ради відповідний законопроект. В Одесі 8 та 9 травня безпеку та правопорядок контролюватимуть військові Національної гвардії, Нацполіції та інші підрозділи Сил оборони. Масові заходи не проводитимуть.
8 травня Україна та більшість народів світу згадують про шість страшних років в історії людства з 1939 по 1945 роки, які забрали життя мільйонів людей, у тому числі 8 мільйонів українців. Роки окупації, кровопролитних боїв, бомбардувань, блокад, масових страт, Голокосту. Президент Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроєкт, в яких пропонує встановити 8 травня днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, а 9 травня відзначати День Європи.
Саме 8 травня 1945 року набрав чинності акт про беззастережну капітуляцію Вермахту. Саме 8 травня світ вшановує пам'ять усіх, чиї життя були забрані тією війною. Велич перемоги над нацизмом згадує більшість народів світу. Світ вклоняється перед усіма, хто захищав і захистив життя, хто скидав нацистські прапори на звільненій території і хто відчиняв ворота концтаборів, хто повертав народам свободу, хто знищив і засудив нацистське зло.
8 та 9 травня в Одесі та області будуть посилені заходи безпеки. Правоохоронці чергуватимуть біля пам'ятників та меморіальних комплексів. На місцях у громадян групи превентивної комунікації перевірятимуть документи, що засвідчують особу, та наявність заборонених предметів. Мітинги, марші, акції та будь-які інші масові заходи в умовах війни не проводитимуться.
Вшанували пам'ять загиблих під час Другої світової війни і в 9-му ліцеї міста Одеса. Там, не дивлячись на те, що заняття з учнями зараз відбуваються дистанційно, провести флешмоб до пам'ятної дати особисто завітали діти та дорослі.
Пам'ятати уроки історії, аби не повторилося жахіття, що зветься війною. У 9-му ліцеї в День пам'яті та примирення до відомого гасла «Ніколи знову» додали знак питання, і відразу ж ця фраза набула нового змісту, адже й зараз, як багато років тому, наші громадяни зіткнулися з таким явищем, коли гинуть та страждають невинні люди. У закладі було організовано пам'ятний захід, до якого залюбки долучилися учні. Почали з хвилини мовчання.
Прошу вшанувати пам'ять всіх загиблих під час Другої світової війни та пам'ять тих, хто сьогодні боронить нашу державу, європейські світові цінності хвилиною мовчання.
Далі діти та дорослі взяли участь у флешмобі «Ніколи знову», під час якого кожен з присутніх приклеїв символ пам'ятної дати квітку червоного маку до мапи України. І це стало прообразом того, що кожне місто та містечко нашої держави було поранене під час Другої світової війни.
У нас є можливість, ми кожного ранку бачимося зі своїми дітьми дистанційно. До початку уроків у нас ранкова зустріч. І сьогодні у нас були виховні години, години вшанування пам'яті в усіх класах з 1 по 11 проводилися класні години з цієї теми, класні керівники. Діти хвилиною мовчання вшанували пам'ять, розпочали робочий день з гімну нашого і далі все по розкладу за уроками.
Одеські школярі знають про війну не лише з підручників. Вже понад рік, як життя кожного українця докорінно змінилося. Діти стали набагато дорослішими, кажуть вчителі.
Правда життя, на жаль, але юні українці знають про війну не лише з підручників, а про Другу світову кажуть наступне.
Сьогодні 8 травня, день пам'яті та примирення жертв Другої світової війни. Ми пам'ятаємо, не забуваємо про них та шануємо їх пам'ять. В наших зараз умовах війни також ми дуже стривожені, та ми розмістили ці значки маків по всій Україні.
Від вчителів та з підручників історії учні закладу добре знають про жахіття Другої світової.
Тоді була дуже жахлива статистика. Тисячі дітей залишилися без батьків, багато було, мільйони просто було загиблих і воїнів, і простих жителей. Дуже, дуже багато людей було депортовано, кримських татар, болгар, вірмен. Дуже багато було зруйновано сел і міст.
З маленькими дітьми на захід прийшли й батьки. Вони про Другу світову війну чули від своїх бабусь та дідусів.
Обидва мої дідусі вже, на жаль, покійні, вони були учасниками Другої світової війни, а моя бабуся рідна, і вона ще жива, і зараз 94 роки. Вона була дитиною війни, і вона це відчула на собі, цей жах, і вона ніколи не думала, що вона ніколи доживе ще раз до такого жаху, що народи знов захочуть приймати участь в такому жахливому дійстві, як війна, що ні діти, ані дорослі не повинні цього відчувати і знати.
Директор навчального закладу Сергій Копач вважає дату 8 травня дуже знаковою для всього світу і, зокрема, для українців, які понесли дуже великі втрати під час Другої світової війни.
Дата, яка пов'язана з тим, що немає переможців у війні, немає тріумфу переможця над переможеним. Так? Ми всі повинні сьогодні у 21 столітті Відчувати свою відповідальність до молодих поколінь, формувати в них як толерантне ставлення, так і ціннісне ставлення до таких понять, які стали сьогодні важливими і розуміються лише українцями. Це мир, спокій, доброта, збереження життя, здоров'я.
Слід зазначити, що 9-й ліцей, а саме його колектив разом з учнями та їхніми батьками, беруть активну участь у волонтерському русі, допомагають Збройним силам України, збираючи необхідні речі для наших військових.
Всесвітня організація охорони здоров'я скасувала статус пандемії COVID-19. Нагадаємо, міжнародну надзвичайну ситуацію у зв'язку з коронавірусом оголосили ще у січні 2020 року. За 3 роки у всьому світі зафіксовано майже 700 мільйонів випадків захворювання. Від вірусу загинуло близько 7 мільйонів людей, хоча реальна цифра може бути і більше, зазначають у ВОЗ, до 20 мільйонів осіб. Що означає скасування статусу пандемії і що говорять медики в Одесі, дивіться далі.
Пандемія COVID-19 стала однією з найбільш тривалих в історії людства. У світі вирування пандемії спричинило смерть щонайменше 7 мільйонів осіб. В Україні від коронавірусу померло більше 100 тисяч.
Вона спричинила дуже велику кількість смертей на усіх континентах нашого світу. І мені здається, що так, це була така найжорстокіша епідемія, пандемія, яку ми переживали останніми навіть сторіччями.
Припинення глобальної надзвичайної ситуації в галузі охорони здоров'я не означає, що вірус коронавірусу зник, адже люди продовжують хворіти. За 3 пандемічних роки в Україні на коронавірус перехворіло більше ніж 5 мільйонів осіб. Зараз ситуація покращилася. Зокрема, знизилася смертність і підвищився колективний імунітет. У зв'язку з коронавірусом раніше в Україні карантин був подовжений до 30 червня. Зі скасуванням статусу пандемії можливі зміни і на території нашої країни, говорить доктор медичних наук Олена Колоденко.
Я думаю, що, можливо, так, він скасується, але не скасується вакцинація. Вакцинацію продовжимо, а карантинні заходи, звичайно, можна і зменшити або припинити взагалі зараз.
З початку епідемії на території Одеської області підтверджено захворювання на коронавірус більше ніж у 350 тисяч осіб. Померло більше 6 тисяч. Такі невтішні дані статистики. За останній тиждень з підозрою на коронавірус виявлено 364 особи, з них 40 – діти. Найкращий спосіб попередити захворювання на коронавірус – це вакцинація, нагадують медики.
Завдяки масовій вакцинації, звичайно, ми спостерігаємо підвищення колективного імунітету. Саме це і є основною причиною зниження захворюваності на ковід і зниженням смертності.
Але все одно треба пам'ятати, що саме захворювання COVID, воно нікуди не ділось, тобто вірус існує, тому вакцинація продовжується. Всі ті, хто вакцинувався першими двома дозами, мають зробити через принаймні 4-6 місяців бустерну дозу, і потім це становиться вже такою рутинною вакцинацією, тобто кожні 4-6 місяців треба повторювати до тих пір, поки не буде виготовлена така вакцина, яка дасть нам пожиттєвий імунітет.
Зробити щеплення від коронавірусу можна безкоштовно у будь-якому центрі первинно-санітарної допомоги. Зараз в Одесі наявні вакцини «Коронавак», «Pfizer» та «Джонсон і Джонсон».
На піку пандемії коронавірусу у вірусологічній лабораторії Одеського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ проводилися тисячі досліджень. Навесні цього року медзакладу виповнюється 33 роки. Персонал лабораторії проводить дослідження різноманітного характеру. Які сучасні методи тестування використовуються наразі одеськими фахівцями, дивіться далі.
Відповідальне ставлення, висока точність. Робота мікробіологів складна, але цікава. Вона вимагає посидючості і зосередженості, розповідають у вірусологічній лабораторії.
Мне всегда нравилась вот эта вот область, я как биолог, биохимик, вот эта лабораторная деятельность, это как мое. Я когда-то мечтал еще, учился, не знаю, куда меня занесет, мечтал работать в лаборатории, вот меня занесло. И вот участок ПЦР – это вот наиболее, наверное, интересный участок. Тут каждый день у нас появляются какие-то новые тесты, мы делаем что-то новое, апробируем. Какие-то инфекции появляются вот с ковидом, как нам повезло во всем мире. Пришлось разбираться, учиться, много читать, много познавать и руками уметь это делать, и выписывать людей ответов, помогать как-то больницам. Ну, такое. Благородная у нас такая работа, мы немножко помогаем врачам установить диагноз, а они уже вылечивают людей.
Найбільша кількість тестів, тисячі досліджень проводилися на піку пандемії коронавірусу, згадують медики і показують, як це працює.
У нас прошла реакция ПЦР, накопились какие-то гены, и мы смотрим вот по графикам, как сработала ПЦР, и можем анализировать, был ли в пробе искомый ген или его не было. Справляемся, мы уже привыкли, знаете, весь ковид отсидели, у нас поступления были огромные и работали в совершенно другом режиме. Надо было спешить, надо было отставлять тысячи проб в день. Сейчас поступление немного ниже, поэтому так в разы. Поэтому мы все успеваем в спокойном темпе.
Это ламинар, в котором вот у нас, когда была эпидемия ковида, мы в нем работали бесперестанно сутками до ночи. У нас две смены, и вот так как сел с утра, и так <laughs> работаешь.
У вірусологічній лабораторії проводять дослідження методом ПЛР. Полімеразна ланцюгова реакція містить дві зони діагностики. Перша триває від години.
Мы ищем РНК и ДНК вируса.
Непосредственно, вот сейчас мы делаем ковид, гриппы, гепатиты, торч-группу, урогенитальная инфекция. Это все мы ищем именно РНК, ДНК вирусы. Ковид сейчас меньше у нас, слава богу, немножко. То было очень много. Почти все были, кого проверяли, почти все были положительными, в принципе. Сейчас был грипп у нас, и грипп А, и грипп Б выделялся очень много. Ну и до сих пор грипп у нас еще есть, преобладает, мы каждую обследуем много.
За останній рік після масової вакцинації населення рівень захворюваності на COVID-19 знизився. Внаслідок цього зменшився і наплив лабораторних досліджень в медустанові, зазначають фахівці.
За день у вірусологічній лабораторії здійснюють орієнтовно 100 тестів. Буває і більше, говорять співробітники. Дослідження у тому числі проводять і методом ІФА – імуноферментного аналізу для визначення антигенів або антитіл в крові, пояснюють у лабораторії.
В данный момент производится формирование банка сывороток позитивных на корь и на краснуху. Сыворотки, которые хранятся у нас потом при минусовой температуре в течение длительного времени и потом используются для приготовления внутренних контролей реакций. Иммуноферментный анализ не только на корь и на краснуху, а и на торч-группу, и на сифилис, и на ВИЧ. В течение дня ответ готов в случае отрицательного результата. В случае положительный уже по разным инфекциям свои алгоритмы дальнейшего исследования.
Скористатися послугами вірусологічної лабораторії може кожен. У ній досліджують широкий спектр інфекцій – ковід, грип, гепатит, ВІЛ та інші.
Проводимо дослідження кліщів на бореліоз, вірус кліщового енцефаліту, також урогенітальні інфекції, торч. Можна здати так, слюна, урогенітальний соскоб, мазочок з носу, кров, все.
Грабували перехожих на вулицях. В Одесі затримали двох братів-рецидивістів та їхню знайому.
На ярмарку в центрі міста зловмисники познайомилися з 43-річним одеситом. Разом із ним пішли до кафе, випили там і напросилися до нього додому. Коли настав час прощатися, дівчина попросила у чоловіка мобільний телефон, нібито зателефонувати. Але повертати відмовилися. Постраждалий спробував забрати смартфон, але спільники дівчини побили чоловіка, після чого вся компанія втекла, прихопивши гаджет. Наступного дня трійця познайомилася із 20-річною одеситкою у кафе на вулиці Катеринінській. Коли кафе закрилося, вони запропонували дівчині продовжити відпочинок в іншому місці. Відвели її у безлюдне місце, побили та відібрали мобільний телефон.
Обидва телефони вони продали на ринку за 8,5 тисяч гривень, а виручені кошти поділили між собою. Грабіжниками виявилися двоє братів, один із яких вже був судимий за крадіжку, а інший за розбійний напад, та 22-річна дівчина одного з них. Всім трьом повідомили про підозру за серію грабежів. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Поліцейські встановлюють обставини смертельної ДТП на Одещині. Внаслідок аварії, яка сталася на трасі Одеса-Новоазовськ, загинула жінка.
Як попередньо встановили правоохоронці, 42-річна жінка, рухаючись автомобілем «Hyundai» через міст між селами Кошари та Коблево, не впоралася з керуванням. Авто виїхало на зустрічну смугу та зіткнулося з вантажним автомобілем «ДАФ». Внаслідок ДТП водійка легковика отримала тяжкі травми. Її шпиталізували, але в лікарні вона померла. Водій вантажівки не постраждав. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження.
За вихідні в Одесі сталися три серйозні аварії. Постраждали водії, пасажири та пішоходи.
В Одесі в районі Старокиївського шосе водій автомобіля «Рено» не витримав безпечну дистанцію і врізався в автомобіль «Мерседес». Внаслідок зіткнення постраждала жінка-водій «Мерседес». Її доправили до лікарні. На проспекті Добровольського мотоцикл збив пішохода. Постраждалу з черепно-мозковою травмою шпиталізували. На вулиці Степової легковик протаранив мопед. Водія двохколісного транспорту забрала швидка.
За період минулого вікенду патрульні відпрацювали майже 1500 викликів, перевірили 40 підозрілих громадян. До відділень поліції доставили 18 порушників комендантської години та 28 нетверезих водіїв. Війна занурила життя українських жінок у постійний стрес і тривогу. Спеціалісти першого пологового будинку в Одесі приділяють особливу увагу психологічному стану майбутніх матусь. Комплексну допомогу лікарі медзакладу надають і переселенкам у положенні з Миколаївської, Херсонської областей та інших регіонів країни. Допомагають жінкам віднайти душевний спокій та рівновагу. Про те, як почувають себе породіллі, дізнавалися наші кореспонденти.
Іноді вагітність стає не лише променем надії, а й несе абсолютно реальні складнощі, які можуть налякати жінок. Серед іншого, українки відзначають і умови війни. Постійний стрес, невідомість, як жити далі та забезпечити свою дитину – все це може наштовхнути новоспечену матусю відмовитися від своєї дитини. За час війни в першому пологовому будинку були зафіксовані два таких випадки.
Ми зразу дзвонимо в соціальні служби, приходять до нас соціальні робітники, вони вирішують багато проблем. І якщо життєві проблеми вирішуються, жінка забирає дитину, якщо є куди йти, якщо є де жити. А так, щоб Легко відмовити зараз нема таких.
Звести до мінімуму кількість жахливих випадків, коли матері позбавляють життя своїх новонароджених дітей або залишають їх в небезпечних місцях, де немає шансів вижити, дозволяє вікно життя. У випадку, коли жінка вирішила відмовитися від дитини, вона може анонімно залишити малюка в одному з таких пунктів.
Вікно життя у нас вже існує, мабуть, 4 роки, воно не працювало жодного разу. І, безумовно, якщо приходить таке, ну, ви розумієте, зараз ми живемо в війні, стрес, якісь ситуації, які панічні атаки, які бувають. І ця ситуація може спричинити такі дії, що жінка залишить дитину. Якщо є таке бажання, треба, у кожний пологовий будинок має таке віконце.
Війна вплинула на емоційний стан багатьох українок, але безжально вона вдарила по психіці тих, хто знаходиться саме у вихорі бойових дій. Це також і переселенки, які були вимушені залишити свої будинки, щоб врятувати життя собі і майбутнім малюкам.
У нас за цих 3 місяці було більше 50 пологів у переселенців. Вони стоять на обліку. У нас десь більше 70 зараз жінок. Це здебільшого Херсон, Миколаївська область, Запорізька область. Такі є із Краматорську, є з Донецька.
В першому пологовому будинку Одеси надається психологічна допомога переселенкам. Спеціалісти допомагають породіллям легко пережити стрес, віднайти душевний спокій та рівновагу.
У нас є два психологи, лікарі-психологи, які працюють. Працюють вони і в амбулаторній частині, тобто в жіночих консультаціях, коли приходять до нас жінки, і з якими треба мало того, що проговорити і витягнути з них інформацію, тому що не кожен хоче розказати, а витягнути для того, щоб допомогти. Тому що треба розуміти, де їй жити, що вона буде їсти, і як вона буде себе вести, і як зробити так, щоб її вагітність пройшла успішно.
Перший пологовий будинок працює в особливому режимі. Вагітні та ті, хто вже став мамою, перебувають під постійним контролем лікарів, а також можуть бути впевнені, що вони та малюки у безпеці.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.